Бажаю! Цього разу і наступного приділю увагу коментаторам. Шкідливим коментаторам. За типажем я їх поділяю на дурників, олдфагів і ворогів. Дурники. На них довго затримуватись не буду. Це такі собі недалекі особистості, у яких вистачило грошей купити телефон, встановити на нього додатки TikTok і YouTube і писати такі ж, як і вони, недалекі коментарі. Тож на них я не зупиняюсь, це такі собі міські божевільні, та й таке. Олдфаги. Це вже експерти по техніці. Насправді псевдоексперти, які в коментарях чомусь вирішують самостверджуватися за рахунок агресії і знецінення в сторону моїх відео. Зазвичай їхні коменти – це хват не такий, заберіть ножика або пальці вріже, де ти так стрибати будеш, ніж має бути захованим і непомітним, і так далі, і тому подібне. Класичні олдфаги, діди, часто послідовники, апологети якоїсь з систем, чи то Кадочникова, чи ж то совєтського штикового бою, чи щось зовсім таємного, шаманського, розвідницько-дерегешного. Звісно, на сторінках таких коментаторів відео їх роботи відсутнє. А якщо є, що велика рідкість, то дивитись на той сором більше 5 секунд мене особисто не стає. Так, грішний, заходжу інколи в надії побачити щось путнє. А там, як завжди, мертві ноги, мінус по дистанції, ще якась секретна секретність, суцільний жах і чхарьок. Натрапивши випадково, не звернув би й уваги, пішов би собі далі. А от вони приходять спочатку облаяти і спробувати знецінити. А потім, отримавши у відповідь їхнє ж віддзеркалення, жаліються, що не оцінив їхнього могучого доброго посилу і з нестримних спроб в бажанні нанести мені добро, навчити. Мовляв, слухати треба старших, тобі, мовляв, правильні речі, правильні поради дають, а ти ось так. Ні, дядьки, так це не працює. Хочете, щоб ваше слово почули? Навчіться тактовності, навчіться якось більш інтелектуально наносити ваше добро. Вас тригерить, що у когось щось не так, що вам би здавалось правильним чи неправильним? Ну, окей, запрошуємо на змагання. В попередньому випуску відповідей зауважував, що два осередки у нас ще працюють в Києві і у Львові. Будь ласка, заходьте, Поспарингуйте хоча б в спортивному варіанті. Інша армійська тема. Так, влітку проводились тренінги для інструкторів та начальників фізичної підготовки різних навчальних центрів, центрів підготовки підрозділів і так далі. І на базі цього ми також створили прецедент для проведення змагань ножовому бою як військово-прикладної дисципліни. І такі змагання інколи плануються проводити. Так, Командування сухопутних військ Збройних сил України спільно з Федерацією збройових бойових мистецтв і ножового бою України проводять такі змагання, закриті змагання серед вищих військових навчальних закладів, центрів підготовки підрозділів, навчальних центрів, військових частин, бойових військових частин на відновленні. І ви також можете потрапити на ці змагання. От де чудова нагода показати свою майстерність. Але от дізнатись про ці змагання, взяти участь у них, взяти участь у післятурнірних обговореннях, круглих столах ви зможете, якщо А. Ви є військовослужбовцем Збройних сил України. Б. Ви проходили тренінги з ножового бою або займаєтесь ножовим боєм. В. Ви адекват. Ви адекват? То не пишіть дурниць в цих наших інтернетах. Не підігруйте ворогу. А от про третій тип шкідливих коментаторів, про ворогів, гебню, про працівників відділів кібер і ПСО і всяких різних таких військ ворога я розповім в наступних відповідях, в наступній відповіді. Тож, тримайте ножі гострими, удачі в бою і береженого і ніж береже.